Всім привіт! Було сонечко, захмарило і накрапає маленький дощ. Ну, думаємо, що його перетягне ці хмаринки.
Доброго дня, люди добрі. А ми в дорозі, ми в путі.
Яка краса, камера не передає за оцією дикою грушею, он там далі. Отакі червоні, жовті, помаранчеві відтінки. Красиво. Які краєвиди маємо, кольори, такими і любуємося. І мета нашої маленької подорожі, ось вона. Це вже не при дорозі, до доріг асфальтованих тут далеченько,
Та тут взагалі немає доріг.
<laughs> серед поля. О, бачите, скрізь у нас берегами оця ольха насаджена зелена он. І оце скільки ми їхали, і скрізь ця ольха. Поміж неї де-не-де берези виглядають, уже жовтіють у затишку. Верби он там високі далі. Ну, зараз спробуємо
Приїхали нарвати шипшинки. Ви знаєте, наш мій девіз. Не знаю для чого, ну воно мені треба. Ну воно мені треба.
чай пить.
Не знаю для чого треба, але воно мені треба. Хай буде. Не куплять же.
Гарна така. Ось тут навіть червоніша, ось, де сонечко її менше припікало, ось у затишку, у
Там вона більш е, чистіша, бо там у таких чорненьких плямках.
чистіша. Ну це на сонці, бачите, і листя нема, воно пообгоряло, а тут листя більше.
Ну.
І...
А де от сонця? Та тут, он, дивіться, ще й груша дичка, яка прикриває його.
Ага. Ну, натурал, натуральний чай буде.
Ну,
Вітамін С.
щоб вдома не сидіти.
Хоча, як прийнято вітамін С, сальце, яйце, м'ясце.
Доця, вчора побалакали з доцею, поїдемо десь. Може, щетерину нарвемо, шипшини. До обідні, коли було, а тоді Наташа мені каже, ти за мною їхатимеш чи ні? Я там на дворі трошки прибирала біля груби, де Вівцям зараз варимо картоплю. Кажу, зараз закінчую і поїдемо. Пішла в хату, переділась, виходжу, кажу, будемо їхати чи ні?
І зараз накрапа, он дивіться, бачите?
Вона каже, та наче дощик накрапає.
Та й обсохнемо.
Кажу, не глиняні, поїхали.
<laughs> Це у, у тата нашого, як ходив у школу, була вчителька, чи вчитель був, учитель, по-моєму. Питає, це коли було ще? Це шістдесяті роки. <laughs> Чого в школі не був? Дощ ішов. А ти що, глиняний, розмокнеш? <laughs> Так оце.
А вони ходили у другу зміну. Школа невеличка була, а дітей багато було. То вони ходили і з школи поверталися осінню пів восьмого вечора. А ну подумайте, да йшли
А ну по темному. Далеко дуже.
чотири кілометри. Як до нашого старого двора від школи було п'ять з половиною, то до батька.
Да.
Ну, тоді дітей багато було, вони не боялися ходити. Вони йшли не одні, їх йшла
Ціла ватага, це не те, що зараз одна дитина на вулицю.
куча.
Так що. Чому в школі не був? Дощ ішов, а ти що, глиняний, розмокнеш? Так оце.
Тому нарвемо зараз шипшини, якщо нас дощ, і поїдемо додому, бо це ми у, у другу сторону від домівки, не, не туди, де ми раніше жили. І якщо приїдемо додому і не буде гарного дощу, так з'їздимо ще й по терен.
Ну, хто знає, воно такі хмари он тягає, не купками.
Таке купками набігло, набігло.
Не страшний і дощ таке.
Хоча вчора одлив, я вам скажу, якби таке і літом.
<laughs> Я, я, я писала і допис робила в спільноті, і сама <laughs> у шоці, що вчора, наче весняна погода була. Набіжать, хмари набіжать. Знов сонечко, тоді знову набіжать. Ну добре, зараз побачимо, скільки ми нарвемо, я потім покажу. Оце такі наші здобутки. Ну що там? Ну, кілограмчик десь є, ага.
Да-да.
Ну, я вам скажу, ми вже до іншого куща.
Кріпко дуже тримається, дуже,
І пальці царапається, дуже колеться.
ну, тут дрібненька.
Це дрібна якась, це ми вже в іншому місці. Вон там є.
А так хоч бери сікатор да сікатором зрізай такі. <laughs> Отут слабші корінчики, а отам, де великий кущ перві рвали, там дуже не зривається, просто вони пальці поцарапали.
А у Фейсбуці дивлюся, вже з п'ятнадцятого вересня люди рвуть, уже продають. М, ось і я приїду, закип'ячу водички і зроблю вітамінчик С. Дуже гиль-, гильку не нагнеш, дуже, м, ну, колючки великі.
Ну, в общем, взагалі-то терен рвати краще, я вам скажу, <laughs> чим шипшин.
<laughs> Да, і швидше. І ще отут оці ось колючки, не колючки, а ось. Не дай Бог на штани попаде. Замучишся вибирати.
Ще нам привикла, коли пасли корів, всі штани були в медалі.
Ага. Он. <laughs> А це, до речі, той соняшник, який ми знімали, що влітку їздили сюди.
Вже помолочені.
Вже змолочений. Я жую шипшину одну. Ой, які вон там кольори. М-м-м.
Аби це ти терен рвала, так ти б і наїлась.
Я б і наїлася, а це не дуже наїсишся.
А, а шипшина,
Терен і смачніший. Який контраст. А ольха, оця вільха, ще зелена он яка.
а так гарно, люди добрі, тихо.
І туди, і туди гарно.
Повітря таке свіже. Ну, дощик так бринь-бринь.
Таке відчуття, що там ліс. Хоча ні. Там річка. Колись була річка. Гарна і повноводна.
Красиво, затишно, тихо і спокійно тут. Ні машин, ні людей. А оце кожний город, де ось Наташа знімає, далі он кукуруза, це ось соняхи, далі це все тут жили колись люди, хата в хату.
Хата в хату.
А зараз кілометри пустого.
Угу. А городи всі садяться. Городів пустих нема.
А спереді там хат декілька.
Це вулиця була, вулиця. Далі та все пусто. Ну, як мама каже, поїхали, хоч проїдемося отуди ще ось далі. Що дома сидіть?
Світа білого побачив.
<laughs> Подишимо свіжим повітрям і
Бо домашня рутина і інтернет, і інтернетовські оті дуже тяжкі новини.
чотири і стіни домашні.
Подивишся, сьогоднішні, вчорашні, позавчорашні, воно кожний день одне й те саме. Тільки місця міняються.
Так що ми виїхали на перезарядку душі.
Міста.
Ну, які маємо краєвиди, такі й знімаємо.
Ну, красиві, камера не передає.
Були б гори, <laughs> знімали б гори. Ну,
І жовті, і світло-жовті, і червоні.
красиво.
Там спереді дуже красиво.
Ну, зараз проїдемо туди.
Ти камерою приблизь так оцей кущик, диви. Це, мабуть, груші, а далі за грушами ти подиви, які кольори красиві. Як намальовані.
Давай проїдемо туди, глянемо, що там за поворотом. Що там красивого буде.
А що нам стоїть? Казала моя мама. Дом построїть, намалюємо, будемо жити. Так і нам, що нам стоїть? Проїдемо. Я за любий кіпіш із своєю доці.
Да, вже й на березах є й жовтенькі листочки. Це ми доїхали <laughs> з пункту А, вон там ми були, а що там? До пункту Б, до цього повороту. Ой, які дерева красиві.
Лісів тут, де ми живемо, немає. Саме в нашому районі таких. Хоча навіть є, як би мовити, заповідник, зубри живуть, і олені є у нас, ну, в нашому районі. Ой, а це, це сюди проїзд якийсь. О, давайте ближче підійдемо, подивимося на той жовтий клен канадський. Але саме оце наше село й навколишнє. Лісів немає. Це ж колись були оце двори все. Бо там, бо там ішла вулиця отак. Це воно й видно, що були двори, тому що нерівна місцевість, де погреба були, де на фундаменті будинки стояли, возвишеність така, воно й видно. Дуже, дуже нерівна місцевість. Може, де й яма залишилася від погреба. Ой, але, але відчуття, знаєте, все одно такі, наче то в лісі. Хоча я в грибах не розбираюся, чи може щось рости тут в такій місцевості, чи ні. <laughs> Ні, а я кажу, наче в лісі. <laughs> Мама каже, дивись, не заблудись. Ой, краса, боже, які красиві. Тут листя більше, ніж там, де ми оце їздили в попередніх відео. Може, тому що у затишку не так сонце його палило. Що таке листя здорове. А запах. Послухайте, як каплі дощу падають. Не знаю, чи чути. Ой, моя душа перезаряджається.
Я ніколи, люди добрі, не пробувала сиру шипшину. Взагалі ніколи. Це дивлюся, доця, що смокче. Думаю, яке ж воно на смак. То оту серединку я не трогаю, бо вона колюча. А оце оболочка, оця черв... крас... червона, вибачайте, яка вона смачна.
<laughs> Я всяке таке люблю.
Дуже вона смачна, така легесенька кислиночка в ній. Ну, я зроду, я скільки живу, я перший раз смакую сирою шипшиною.
А так от, <laughs> як сказав бабуся.
Я ніколи її не, не, не куштувала.
Їдемо далі. Оце б сиділи вдома і не бачили, що наскільки вже багато красивого листя на деревах. Он яке червоне.
А он там далі, далі, зараз проїдемо.
А дощик накрапає.
А дощик знову починається, то наче стишив. Трапився нам по дорозі, я знову жую. <laughs> Ось такий кущик, дуже велика, великоплідна он вона. Але дуже колиться. Он яка здорова. Дуже коле.
Ну, не дай Бог, не питимемо ми зимою чаю з його. <laughs> А стільки поколотих
Пальця.
рук. А очі завидющі, а руки загребущі.
Ммм, як красиво. А ну, мам, давай пакетик.
Ну, хай буде. О, люди такі, їм все треба.
М-да. Це точно. Зараз ще трошки підірвемо та й поїдемо. Хотіли зняти он там ще дерева, ще червоні попереду. Різко зробилось пасмурніше, ніж було. Пустився дощ. І ми туди вже не поїдемо <laughs> до тих червоних дерев. Поїдемо додому. Трішки підірвали ще шипшини, забула, як називається. І чує моє серце, що по терен ми не поїдемо.
Ну, пускається такий гарненький дощик.
Гарненький.
Воно, може, он хмара набігла така.
Та може. І таке руки накололи. Вон там ще такі гарнесенькі позаду залишилися. Жовті дерева. А он яке червоне. Ото,
Я навіть не знаю, що то за дерево. Може, дуб який.
що воно таке темно-червоне, камера не передає.
Воно до, ближче до, то, може, аж до фіолетового туди.
Темно-вишневе. Ага.
Ну, люди добрі, дощ дощем, а ви залишайтеся живі, здорові. І до побачення, до наступної зустрічі.